Я Ольга Михайлюк, очільниця Львівської дитячої галереї, автор проєкту «Формула миру», яку ми розпочали буквально вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року за ініціативи подружжя послів України в різних країнах. І розпочали ми її тоді, коли була чудова виставка наших дітей у Ужгороді в рамках саміту, який проводила перша леді для подружжя послів. Ми сьогодні завершили композицію «Формула миру», яку розписували фіналісти, учасники естафети миру, ті діти війни, які приїхали з різних регіонів України сюди, у Львів. Але це діти непрості, вони вже другий рік приїжджають, і вони є учасниками вже два роки естафети миру, тому що їхні роботи, які вони створювали, це була робота, ось одна із них, це молитва за ангелів, молитва за перемогу України, вона, ті роботи експонувалися в різних країнах світу. Так от, фіналісти естафети миру розпочали проект, новий проект «Формула миру», і сьогодні він майже завершений, він перед вами. Ця чудова композиція розписана дітьми з Харкова, Сумщини, з Київщини, Львівщини. Тут є діти, з, дуже багато дітей з Тернопільщини. І ми маємо арт-резиденцію для тих дітей-фіналістів на Львівщині, саме на базі Львівської духовної семінарії. Ця чудова духовна семінарія вже другий рік надає можливість проводити тут майстер-класи, проводити тут пленери. Ми працюємо не тільки над розписом композиції «Формули миру», ми створили дуже багато пташків за мотивами народних розписів і за мотивами розписів Ілляна Буцманюка і Сосенка. А також ми зробили перший такий крок, створили пташки у вигляді байрактарів, які захищають наше небо. Десь вони асоціюються з ангелами, і тому це дуже важливо для нас, щоб ті пташки сьогодні у День прапора побачила Львівщина і, може, навіть не тільки.
Мене звати Сокол Софія, мені п'ятнадцять років і я з Чернівецької області, міста Новодністровськ. Я беру участь у форумі «Золотий мольберт» уже третій рік поспіль, і мене не перестає надихати. Як у пташки є два крила, так і постійно дві емоції супроводжують е, мене на шляху е, форумом «Золотий мольберт». Це захват і натхнення, тому що всі ці особистості, ці молоді таланти, а, талановиті діти, просто які об'єднують всі картини патріотизмом і неймовірною творчістю дитячою. Так і молоді надихаючі таланти, от як Павло Шучко, так і великі маестри, як, а, як Анатолій Криволап. Всі ці люди, яких об'єднує «Золотий мольберт», викликають захват і натхнення.
Мене звати Катерина Опанасенко, я з міста Харкова, я беру участь у цій резиденції вже другий рік. Цього року я мала досвід малювати на склі, тому дуже дякую пані Олі за таку можливість. Все ж таки новий досвід, вона забезпечила нас фарбами і гарним настроєм.
Ми команда з Тернополя. На «Золотий мольберт» ми приїжджаємо вже втретє. Нам дуже тут подобається, тому що це дуже великий досвід для дітей, багато практики і багато такого творчого потенціалу. Вони цілими днями спілкуються з творчими дітками з інших міст, і це дуже гарний досвід.
Дякуємо за такі гарні умови в семінарії та харчування.
Це дуже, дуже гарне місце, таке наповнене молитвою, і дуже гарні умови, і такий відчувається спокій, що потрібно для творчого такого розвитку.
Дуже дякуємо за такий досвід, що ми, ми змогли проявити себе в малюванні на ось е, такому як гнучкому склі. Це для нас, ну, ну, ну як для мене, це вперше я так малюю.
Перше.
Насправді, участь дітей України у форумі творчості «Золотий мольберт» це є насправді такий момент творчості дитячої, яка дарує нам надію. І церква завжди є поряд, тобто і підтримка Східної конгрегації в справах якраз східних церков, вона є виразом того, що церква розуміє, що діти є надією кожного народу, і, зокрема, народу України. І тому ваша творчість надихає нас також, як членів церкви, до того, щоб жити тою вірою в мир, в перемогу нашу. І бажаю, щоб кожен з вас, який малює цих ангелів, також старалися в своєму житті втілювати це прагнення миру, і яка буде виразом нашої перемоги цілого українського народу в цій війні.